Вітаю на Суспільному. Моє ім'я Олена Ваховська, і сьогодні я поговорю із бойовою медикиною, старшою сержанткою Наталією Мартишевською. Пані Наталія, вітаю, вдячна, що знайшли час сьогодні для нас.
Вітаю всіх.
Хотілося б почати з того, щоб ви розповіли, чим займалися до того, як стали бойовою медикиною, власне.
До моєї служби в армії в мене був свій бізнес. І на початку дві тисячі чотирнадцятого року я зі своїми друзями займалася волонтерською діяльністю, плели сітки, допомагали восьмий полк С С О, допомагали хлопцям і санітарній роті, яка відправлялася якраз у дві тисячі чотирнадцятому році на виконання бойового завдання. Шили носілки їм, якби, і допомагали чим могли, забезпечували їх. Потім до служби моєї в сімнадцятому році я е, пішла на вишкіл до госпітальєрів добровольчого батальйону перед армією. І пройшла в них вишкіл тижневий. І одразу після цього підписала контракт.
Саме були бойовою медикинею, правильно розумію?
Е, ні, спочатку я прийшла по відношенню в перший окремий бат морської піхоти, йшла по відношенню, але е, проходила К М Б в Десні, в найбільшому навчальному центрі, і в, в роті піхоти. І потім формувався якраз центр тактичної медицини двісті п'ятий, він тільки починав формуватися, і мене запросили туди, і я пройшла фах, набула фах бойового медика.
Чи можете розповісти, от як ви цей фах набували, власне, як вас навчали, що потрібно було, ну, аби стати бойовою медикинею тоді?
В принципі, в мене так в житті складається, що завжди з'являються якісь обставини і люди, які в цьому допомагають. Я просто йшла ще на розподілення, тільки заїхала в Десну, і представник покійний Женя Храпко, засновник цього центру, він вийшов, просто зі мною поговорив і запросив мене. І таким чином я вже була згодна після К М Б пройти в них вишкіл. Цей вишкіл тривав чотири місяці, досить такий тривалий <laughs> період, тому що важкувато було і фізично, і дуже багато було інформації. Самої медичної освіти я не маю, тому трошки тяжко було. Але, в принципі, після закінчення я була одна якби, з кращих в рейтингу і запропонували мені лишитися інструктором в цьому центрі. Так я і лишилась.
З того часу, коли навчалися ви, і ви і зараз навчаєте, власне, що змінилося? Чи змінилося викладання от саме тактичної медицини?
Той рівень, який був на початку в двісті п'ятому центрі, дуже високий був. Навіть коли приїжджали представники інших держав, американці, потім канадські інструктори, вони були вражені нашим викладанням, тому що крім самого надання домедичної допомоги, в нас був модуль прийом пацієнтів. І, в принципі, за чотири місяці люди, які навіть не мали медичної освіти, вони Вправно могли вправлятися і в цивільному житті, і в бойових умовах.
Тобто, так би мовити, працювати вже в жовтій зоні, да, з пораненими військовими?
Так, але ще й, крім поранених, є ще й інші, да, які соматичними захворюваннями, якимись амбулаторні хворі, яких ми називаємо спини, все інше. І тому е, орієнтуватися в фармакології кожен міг.
А з того моменту все-таки змінилося викладання чи ні?
Трошки змінилося, тому що тоді, коли ми навчали, і ми, я сама навчалась, курс був чотири місяці, пізніше скоротили до двох з половиною місяців, тому що якби не досить ефективно було. У нас дуже строгий відбір був і дуже, досить такі строгі, прискіпливі вимоги були до самих курсантів.
Вимоги.
Тому сказали, що не досить ефективно, і скоротили до двох з половиною місяців, щоб більше курсів за рік ми могли проводити. Зараз же ми проводимо навчання тривалістю місяць, скорочений курс, після якого курсанти, які пройшли і здали екзамен, тести і практичні навички, вони отримують посвідчення бойового медика і запис в військовому квитку з фасовкою. Тобто вони отримують ВОЗ бойового медика, але сертифіката і свідоцтва вони не отримують. Вони можуть його отримати після того, як вони здадуть, пройдуть курс бойового медика два з половиною місяці, і тоді вже отримують. Це на час от, бойових дій, які зараз відбуваються. На рахунок змін в протоколах по викладанню курсу бойового медика. Раніше ми викладали при боротьбі з шоками колоїди-кристалоїди, коли можна вводити і вивести людину з шоку. Зараз по новим протоколам повністю відмовились від цього по комітету ді сі три, по його направленням, якби ми вливаємо тільки кров. Але виходимо з наших обставин, бойових дій, не завжди бойовий медик на самій передній лінії, на нулі, буде мати кров, підігрівачі, самі гемакони, куди забирати кров. Тому це питання таке. І в основному кров використовується або в евакуаційних екіпажах, або на стабпунктах. І ми, в принципі, викладаємо і інфузійну терапію колоїдами, кристалоїдами, і викладаємо кров при веденні цільної крові і замороженої крові.
Угу. Ви ще згадали про високі вимоги. Власне, чи можете розповісти про них? От що треба людині, яка хоче стати бойовим медиком?
Ну, по-перше, бойовий медик – це, по-перше всього, це боєць, це стрілок, тому що він бойовий медик, він виконує свої обов'язки і функції, підпорядковується командиру роти або взводу, якщо це взводний медик, і виконує місію того підрозділу, в якому він знаходиться. Якщо йде бій, бойовий медик подавляє вогневі точки противника, в першу чергу він боєць. Він стає бойовим медиком саме тоді, коли з'являється поранений. Тому, по-перше, мотивація має бути. По-друге, фізична підготовка. Взагалі підготовка, як звичайного бійця.
тим більше десантно-штурмових військ.
Тобто це все входить в роботу бойового медика, окрім безпосередньо надання домедичної допомоги.
Так, так, так.
Ем, чи можете розповісти, власне, пригадати перший бій, в якому ви брали участь? Чи пам'ятаєте його взагалі?
Я все пам'ятаю. <laughs> Ну, е, безпосередньо перший такий, у нас хлопці, коли ми відкатилися з станиці Луганської, там, де ми перебували в заповіднику Луганському, ми відкотилися під Сєвєродонецьк. Наші хлопці їздили на виїзд групами. З ними я не виїжджала, просто надавала допомогу, коли там є поранені на самому місці, там, де наша рота базувалась. Потім ми переїхали в Сіверськ, і в Сіверську у нас було декілька днів, щоб я якби віддиха перед тим, як ми заїжджали в ті села на першу лінію, де ми мали тримати рубіж оборони. І в Сіверську у мене була можливість підготувати декілька нештатних медиків, можна сказати, тому що я була одна на всю роту і досить важко мені було б справлятися з таким об'ємом, кількістю бійців. Тому я підготувала за п'ять днів двох бійців, які могли ставити вплоть до внутрівенного доступу і все. І коли вони виїжджали, наприклад, на якусь групу в підтримку, цей медик з ними їх супроводжував. Після цього ми заїхали в Коровій Яр, знаходились там визначений період, зайняли рубіж оборони, і так трапилось, ну, завжди були обстріли, там позицій наших, як завжди це відбувається. Але в той день, це, якщо я пам'ятаю, на Пасху якраз було минулого року, противник зайшов з тилу до нас, з тилу, дуже рано з тилу, і по нашим вулицям вже йшла піхота. Артилерія їхня не працювала, тому що противник був в самому селі, і, в принципі, у нас були ближні бої. Я, як бойовий медик, поки в мене не було поранених, виконувала обов'язки, допомагала командирам своїм, коректувала мінометний розрахунок і подавала там координати по радійки. І два моїх командира теж слідкували, щоб не покинули всі позиції, щоб трималися, це все контролювали. В принципі, це перший бій, який, де були ближні бої, де були іменно противник на малій відстані. Ну, ми відкотилися з села, зайняли позиції, думали робити зачистку, але їхня перевага була в артилерії, потім почала працювати артилерія, і не, не вийшло нам повернутися туди. Жалко, тому що я там залишила деякі медичні препарати, це все мені досить жалко було.
Угу.
Але, ну нічого.
У тому бою доводилось когось рятувати?
Хлопчики були двохсоті, на дальніх позиціях деяких ми не змогли витягнути.
В принципі, тоді ще поранених таких не було. Їх зразу вивозили, там були інші бригади, їх зразу вивозили повз мене, тому що я разом з хлопцями була, то повз мене були. А рятувати вже пізніше мене була нагода рятувати. Ну, це от перший бій, де я побачила, що от дійсно близько все. Свистять кулі і прилітають досить близько.
А чи запам'ятовували ви тих людей, яким надавали допомогу? Можливо, їх кількість?
Перші поранені, такі от, це були в Новоселовці. Коли ми зайшли в Новоселовку, зайняли позиції, там була єдина школа і всі маленькі дома. Це село, там, де жили люди. І от тоді, коли обстріл наших позицій були, привозили хлопців, да, я надавала допомогу. Ті контрактники, з якими я проходила службу, то, звичайно, я їх пам'ятала. Нас докомплектовували мобілізованими, і іноді я їх навіть в очі не бачила, їх зразу кидали на позиції, тому коли поранених ми потім, мені потім привозили, я навіть не знала, хто це. Просто надавала допомогу і вивозила на евакуацію. Машини для евакуаційної у нас взагалі не було. Було декілька БТРів, і нам допомагали, допомагали хлопці, туристи. От я надала допомогу і зразу вони вивозили їх. До нас медпункт на той час не доїжджав так близько, тому що е, проходив бій, і це було досить небезпечно. Деяких хлопців ми не могли евакуювати навіть три дня. І загинуло дуже багато моїх товаришів, товаришів з сусідніх підрозділів, які нам допомагали. Це саме такий, можна сказати, е, такий тяжкий період. Новоселівка була.
Це було вже в... після початку повномасштабного російського вторгнення.
Да, да, це от Коровій Яр, потім Новоселівка, ми от відкачували, відкати робили, да, і кожне село, за кожне село був бій. В самій Новоселівці ми дали бій, коли вони заходили до нас, ми дали бій, якби нормально, наші <laughs> хлопці їх там е- відбили, робили зачистки цього села, і все, ми думали, що все буде нормально. Ну, у них така тактика в росіян. Якщо вони заходять, пробують, не можуть захватити, е- програють цей бій, на слідчий день вони просять просто артилерію, зносять все село. І досить неприємно було, що коли місцеві жителі до нас не дуже хорошо відносились. Під час бою таке було, да, що вони приходили і казали, що ідіть звідси, якби вас тут не було, не було би війни. І це майже в усіх містах, де ми були, таке було.
Це саме схід України, да?
Да, да.
Луганщина, Донеччина, як я розумію.
А саме в Новоселівці, коли в мене був поранений, затащили його в двір, вийшли бабушка з дідушкою.
Вони ховалися там в підвалі. Вони, коли я надавала допомогу пораненому, у нього черепно-мозкова травма відкрита була. Хлопчик нормально так ще ходив своїми ногами, але важко було. І весь цей одяг в крові, який я зрізала, вони почали його треба закопати, треба спалити, тому що оця сусідка через тин сказала, що вас розстріляють, тому що вони були проукраїнські. І там той сусід через дорогу теж сказав, наші прийдуть, і вам гаплик. І вони попросили нас, щоб ми їх вивезли, тому що вони пішки хотіли вночі йти з собачкою, просто, і ми їх вивезли. Ну, тобто, звісно, я попросила ротного, він згодився.
Ви, ви допомогли їм, так? Ну, окрім таких історій, як ви от згадали про місцевих жител-, жителів, які не дуже добре ставилися, чи було ще щось таке от позитивне, хороше?
Да.
Чи стикалися там на тих територіях окупованих з, не знаю, умовно кажучи, партизанським рухом, да, людьми, які допомагали або ще?
З партизанським рухом, та, в принципі, ні. Єдине, що от, е, в тому ж селі ми, коли я на базарчик пішла, думаю, хлопцям треба щось поїсти. Купила там декілька яєць, там маленький базарчик, люди там прийшли, то деякі просто давали безплатно там картоплю, давали яйця, просто мовчки. Вони нічого не говорили, просто давали мовчки. І все. А от іменно партизанського руху ні, більше вони здавали наші позиції. Даже е, ці тьотушки, вони підходили впритик до позиції моїх хлопців недалеко, і вони мені кажуть, що робити. Я кажу, підійди, поговори з ними, скажи, що ми їх захищаємо, що все буде добре. І потім цю позицію просто розбомбили.
Якщо рахувати, скільки часу там за останніх, ну, вже півтора року, да, ви провели на фронті, а скільки часу присвятили саме інструкторській роботі?
Угу. Ну, інструкторська робота моя основна була з сімнадцятого по двадцятий рік, перший контракт.
Ага.
І коли я прибула на посаду бойового медика в роту охорону, охорони, мене почали залучати, тому що я була інструктором по першому контракту, мене почали залучати до навчання бойових медиків. І, в принципі, з жовтня я в основному залучаюсь до обов'язків інструктора.
Чи вистачає зараз фахівців, ну, от саме бойових медиків і охочих ними стати?
Дуже, дуже мало. Медик один на цілий взвод. Його треба трошки берегти. Він може бути двісті метрів за позицією, чуть далі, не на самих позиціях. Сам медик бойовий в підрозділі має підготувати настільки своїх бійців, що вони самі можуть надати собі допомогу, першу допомогу, а медик вже буде їх стабілізувати і готувати до евакуації. Оце саме головне. В мене були бійці, яких я підготовила іменно в Дружковці, де мені надавалось п'ять днів. Я вже могла їх мобілізованих підготувати. Це я пишаюсь цим, тому що в мене був боєць в Лисичанську, коли ми були. Він сам міг замінити собі турнікет на тампонаду з тиснучою пов'язкою. Тобто, якщо б він не замінив, йому би, да, обрізали ногу, тому що не було можливості, ампутували ногу, я маю на увазі, не було можливості Евакуювати. Настільки обстріли щільні були, що не було можливості його витащити звідти.
От у зв'язку з цим, як оцінюєте підготовку саме до медичну самих бійців в плані надати сам собі допомогу? На якому вона рівні? Ну, саме в тих...
Має бути на першому рівні. На першому рівні, вплоть до постановки декомпресійної голки, заміни турнікетів, повністю більш-менш стабілізацію пораненого, якщо немає можливості евакуювати. В наших бойових умовах дуже важко евакуювати людину з самих окопів з нуля, тому що не кожна машина туди під'їде, а своїми силами теж треба, щоб старший позиції визначив кількість людей, які понесуть цього пораненого. Це вже мінус, ослаблена позиція. Тому тактична обстановка враховується. І перше, що мають робити, це хто перший надасть допомогу, дев'яносто відсотків життя пораненого залежить від нього. Якщо неефективна перша допомога надана, потім ніякий лікар і хірург, і бойовий медик не допоможе.
От коли ви навчали бійців, ну, власне, цим навичкам, як оцінювали їх підготовку саме коли вони приходили до вас, до навчань? Хтось вмів це більше, менше, як от?
Е, да, ми спочатку запитуємо, по-перше, хто хоче бути бойовим медиком. Е, в наш час е, дуже сумна статистика, коли в підрозділах на бойових медиків кидають просто тих, хто там мусолить очі. Е, кого не потрібно там, або він не проявив себе там якось нормально на інших фахах. І його кидають бойовим медиком. Є люди, які бояться крові. Є люди, які не витримують взагалі ін'єкції, тому що у нас ставлять ін'єкції один на одному, вони тренуються внутрівенний доступ ставити, тому що практики немає і вони потім не зможуть цього робити. Перше – це мотивація. Хто хоче, хто не хоче. Хто не хоче, ми їх не тримаємо і не тратимо на них свій час і ресурси. Хто хоче бути бойовим медиком, ми вкладаємо все, ми розжовуємо. Єдине, що для них важкувато, багато термінів, і хто взагалі не стикався з цим до цього, вообще з фармакологією, з, з основним, не проходив ніякі курси, навіть мінімальні, їм дуже важко. Ну, стараємося якби їх навчати. Два проміжних теста йде в нас при навчанні. Проміжних теста – це просто для нас. Ми дивимося рівень, як вони засвоюють, як вони розуміють. Це якби перевірка і нас як інструкторів, як ми їм доносимо. І також вони здають тести фінальні в кінці і практичні навички, тобто первинний огляд пораненого з вводними від інструктора в кінці. Це саме головна практика. Навіть якщо він здасть тести на три бали, а практику на п'ять, поставлять середню арифметичну оцінку, якби прохідний бал. Навіть якщо він на два здасть тести, на п'ять здасть практику, він пройде, тому що е, вся увага на практику.
А от ви згадали деякі, власне, недоліки у тактичній медицині в підготовці. А, можливо, можете розповісти про те, що можна було зробити, аби уникнути їх або мінімізувати?
На мою думку, все залежить від командира підрозділу, який відправляє людей на фах бойового медика взводу. Він має зібрати людей і запитати, в кого є бажання, хто має хист до цього, і іменно таких людей відправити сюди. Це саме перша ланка, на яку треба звертати увагу. Після цього вже, звичайно, саме навчання залежить від кількості інструкторів, від їхнього фаху викладання, тому що не всі інструктори вміють донести інформацію, вчаться, в нас теж є такі новенькі, які навчаються. Багато питань. Є люди з медичною освітою, які можуть допомагати навіть іноді в викладанні, да, там якісь коректні питання там задають і все інше. Також ресурсна база, ресурси. Дуже вдячні волонтерам, які нам допомагають. По манекенам сумасшедші гроші коштують манекени, також розхідний матеріал, низький йому уклін. Якби не вони, нам би було важкувато. Тому що ну, сто відсотків, якщо людина не відпрацює на практиці, вона цього не відпрацює в бойових умовах.
Е, Ви згадали, що велику частину у забезпеченість вкладають волонтери і видають дуже багато необхідних засобів. На вашу думку, із вашого досвіду, чи змінилася ситуація, чи трохи налагодилося постачання усього необхідного від, умовно кажучи, держави? Чи все ще доля волонтерів залишається дуже великою?
Доля волонтерів лишається великою. Це от я вам скажу, що те, що я проходила, наприклад, в своїй роті, все, що я бачила, це все волонтери. Квадрокоптери, наприклад, да? Так само машина для евакуації поранених. Дві тисячі євро зложили люди нам, чотири тисячі євро зібрала моя сім'я. Ми купили машину, хлопці нам пригнали її, білу, перекрасили безплатно, перекрасили, затонували вікна, все, і вона в нас до сих пор там працює. Все, можна сказати, і за свій кошт, і за кошт волонтерів.
Е, За цей час, що ви у війську, що ви е, служите, можливо, у вас є якісь такі історії, які вам запам'яталися, ви можете поділитися?
Ну, я вам скажу, там от на Донбасі, де ми були, багато містичних історій. Містика в тому, що, в принципі, я би з вами і не говорила зараз, бо б мене не було, якщо б якось не допомогло б щось вище. І, як кажуть, хто не вірив в Бога, той повірить, і воно щось є. Коли ми заходили в Білогоровку біля Сєверська, заходили я на машині, командир і водій, трьох. І коли ми їхали по полю і бачили піхоту, яка назустріч нам, ми мали міняти іншу бригаду. І я кажу командиру, щось мені не подобається, що вони звідти йдуть, а ми туди їдемо. І от ми заїхали якби в цей крейдяний кар'єр, і в мене зразу думка була така, щось не хочеться тут загинути в цих крейдах. І Знали, що напряжена обстановка була. Командир пішов приймати у них позиції, дивитися, і тут нас почали сразу накривати. Сразу же накривати касетними снарядами. Командир вибіжав, сказав, щоб ми уїжджали в посадку чуть вище. Ми сіли з Андрюшею в машину. Під цими обстрілами розвертається машина і глохне, просто глохне. На розвороті машини встигли, розвернулася і глохне, і за двадцять метрів перед нами взірвалась касета, чорний дим, вогонь. І я собі думаю, якби ми не заглохли, якраз би вона в нас і прилетіла. І він <laughs> дуже зляканий, переляканий, ми всі там страшно, звісно. Починає заводити машину, і вона не заводиться нормально. п'ять кілометрів в час ми оце під цими обстрілами виїжджали в посадку. Багато такого було. Іноді там біжи туди, займай позицію, ти лежиш сама з тим автоматом в ірісах, я пам'ятаю, там <laughs> біля дому. І думаєш, Боже, невже я когось буду вбивати зараз? Так, ну отак от. І молишся Богу, молилась Богу. Таке от було. Що зробиш?
Хочеться поговорити і про хороше. Чим любите займатися в мирному житті і, власне, якщо на це вистачає часу, зараз займаєтесь. І що хочете робити після перемоги?
В мирному житті спортом займаюся. Я коли приїхала з Донбаса, то одразу записала в спортзал, але потім в березні місяці ми поїхали за кордон в Чехію, і щось я трошки розслабилась, і зараз в мене знов є якби натхнення, сили записатись в спортзал. Спорт – це моє. От. Нікуди я не ходжу, не люблю шумних компаній. От це в мене дом, квартира моя, в смислі, і, і робота. І все. Я після цього не можу <laughs> цих всіх кафе і все інше.
Розумію. А після перемоги чим хотіли би займатися?
Після перемоги, ну, саме перше, я би хотіла поїхати на місця там, де ми були. В станицю Луганську дуже хочу. Ми там вісім місяців провели. Хочеться поїхати туди і побути там. І дуже багато я там теж ресурсів лишила, хочеться <laughs> перевірити. І зібратись з хлопцями, хто лишився живий, щоб згадати тих, кого немає, зі всіма своїми. Я е, постійно з ними підтримую зв'язок, допомагаємо там, чи можемо їм. І скучила за ними теж.
Спасибі вам за розмову і за те, що ви робите щодня. Хочу нагадати нашим глядачам, що це Суспільне. Моє ім'я Олена Ваховська. Сьогодні я розмовляла із бойовою медикинею, старшою сержанткою Наталією Мартишевською.